Власне, будемо з паном Василем обговорювати це рішення ен бе у, що воно може означати для нас, чи відіб'ється воно якось на наших гаманцях і чи ми можемо взагалі зараз говорити про якийсь певний ризик підвищення курсу. Пане Василю, вітаю вас і вам слово.
Вітаю вас. Ну, ви дійсно праві в тому, що Нацбанк з вчорашнього вечора змінив свою валютну курсову політику щодо безготівкових операцій, треба, до речі, зазначити, тому що, що стосується громадян і готівкового ринку, то правила, які були встановлені на готівковому ринку, вони і працюють, і, по суті, готівковий ринок у нас курс визначався ринком, скажімо так, на готівковому ринку. Курс гривні до долара, наприклад, чи там до інших валют. Тобто там гривня коливалася в ті чи інші періоди, ми спостерігали і бачили також, що якщо ми говоримо про готівковий ринок, то готівковий ринок, ситуація на готівковому ринку там протягом останніх місяців вона була такою стабільною, контрольованою, і відхилення готівкового курсу від фіксованого курсу було незначним, там до трьох відсотків, а в деяких періодах і два відсотки було. Нацбанк відмовився від фіксованого курсу. Фіксований курс використовувався для безготівкових операцій. Там в цілому, ну, наприклад, імпортери, коли завозять ну, імпорт, то коли йде розрахунки, наприклад, там в доларах, то вони мали змогу закуповувати по курсу там тридцять шість і шість, ну, плюс невелика комісія банків, до тридцяти семи гривень за долар десь в середньому там було. Зараз для безготівкових операцій у нас буде кероване плавання, керований курс, ну, називаємо це так, тобто це не плаваючий обмінний курс, який був до війни, тобто ми Рада Нацбанку, ми затвердили в шістнадцятому році, здається, да, точно, шістнадцятий рік і новий монетарний режим інфляційного тарифування і нову валютну курсову політику, плаваючий обмінний курс. А зараз керований курс, і це зовсім інше, тобто ми маємо структурний дефіцит на ринку, тобто що це означає простими словами? Є дефіцит валюти, долару на ринку, тобто і Національний банк постійно продає долари з своїх золотовалютних резервів для того, щоб, ну, підтримати курс української гривні, тому що якби цього не було, то, ну, взагалі б тоді, ну, якщо ми говоримо про ринкове курсотворення, то тоді гривня мала просто послаблюватися постійно, тому що, ну, треба ж знаходити золоту середину. А в зв'язку з тим, що курс був фіксований, то був оцей дефіцит, і Нацбанк відповідні суми продавав з своїх ЗВРів для цього, для покриття цього дефіциту. Наприклад, в серпні продали там дві цілих чотири десятих мільярди доларів. Тобто в вересні цифра десь приблизно таких же самих розмірів. Вона, цифра може коливатися. Наприклад, в січні цього року Нацбанк продав там три цілих одну десятих мільярди доларів, наприклад. А якщо ви говорите, наприклад, про такі місяці, як березень і липень, ну, березень квітень, травень, липень, то там десь цифри коливалися там одна ціла чотири десятих, одна ціла дев'ять десятих мільярдів доларів. Тому о, Нацбанк прийняв рішення, рішення однозначно є правильним. А Нацбанк також заявив про те, що продовжить контролювати ситуацію на валютному ринку. Гривня може рухатися в обидва боки, тобто може посилюватися, може послаблюватися, ну таке незначне коливання, але Національний банк значно обмежить ці рухи, і Національний банк і надалі підтримувати курс української гривні. Що стосується населення, самого населення, чи зміниться щось для громадян? Ні, не зміниться. Правила для готівкового ринку, вони не змінилися. Готівковий ринок, до речі, якщо, якщо дивитись сьогодні, він незначно відреагував. Спочатку в першій половині дня незначним послабленням, а потім гривня відвоювала втрачені позиції. І сьогодні курс такий же самий, як був там три-чотири дні назад, наприклад, якщо ми говоримо про готівковий ринок. Якщо ми говоримо про безготівковий ринок, то сьогодні Національний банк ну, незначно послабив курс української гривні аж на дві копійки. Це для безготівкових операцій, що стосується завтра. Тобто тепер буде Національний банк е, ну, фіксувати там в кінці торгової сесії, там в кінці дня, тобто і про зміни курсові на ринку.
Пане Василю, дякую. Доєдную до нашої розмови Олега Пендзина, виконавчого директора економічного дискусійного клубу. З ним також будемо говорити про ці нововведення ен бе у. І я тут, власне, зацитую те, що Кабінет міністрів України розробляє державний бюджет на наступний рік. І, виходячи з прогнозу курсу національної валюти, курс долара на наступний рік буде на рівні сорок одна гривня і сорок копійок. І тут чи не є це пов'язані між собою речі? Те, що ен бе у вирішує, по суті, зробити цей гнучкий курс, відмовитися від одного курсу, так, сталого. Чи не пов'язаний він, власне, з тим, що уряд саме таку цифру закладає у бюджеті на наступний рік?
А знаєте, який курс е, закладав Міністерство фінансів в бюджеті двадцять третього року?
Ні.
сорок два з половиною. І що? тридцять шість і шість от до останнього часу було. Дивіться, е, Нацбанк і Мінфін – це абсолютно різні організації, які мають абсолютно різну мету по результату. Е, вони є незалежні, ну, принаймні, Нацбанк незалежний точно. У Мінфіна е, мета наступна. Дивіться, традиційно у нас з вами дефіцит державного бюджету погашався за рахунок запозичень. Запозичення у нас, як правило, відбувалися у вільно конвертованій валюті, в доларах. І чим вищий курс долара до гривні, чим слабша гривня закладалася в державний бюджет, тим більше з тих доларів можна було витягти гривень. Ну, я зрозуміло пояснюю, так? І таким чином оцей е, видаткова частина е, надавалася до більшого, скажімо, там, е, розподілу. А вже на протязі року йшло коригування. Давайте ми згадаємо, скільки разів традиційно на протязі року Міністерство фінансів подавало зміни до державного бюджету поточного року в Верховну Раду. Та багато разів. І, власне, оця, оце коригування якраз і відпрацьовувало е, той завищений курс. Так що в даній ситуації Міністерство фінансів і зараз, формуючи і встановлюючи цей максимальний курс, е, ну, воно ж має десь формально знайти гроші і пояснити і е, депутатам, і нашим партнерам, за рахунок яких коштів на наступний рік збираються два рази підняти мінімальну заробітну платню, за рахунок яких коштів два рази збільшити прожитковий мінімум, за рахунок яких коштів, ну, до п'ятдесяти мільярдів гривень наростить субсидії. Ну, тобто триста п'ятдесят мільярдів треба дати на пенсійний фонд, бо інакше не зведете кінці з кінцями, там же ж теж буде індексація. Тим більше ж нововведення, індексація по балах буде для того, щоб урівноважити тих, хто раніше і пізніше виходив на пенсію. Ну, тобто, що це таке? Це треба величезні гроші. А якщо ви е, порахуєте макрофінансову допомогу, що планується до надходження на наступний рік, а це тридцять сім мільярдів доларів, плюс-мінус там тридцять вісім, по курсу е, тридцять шість і шість, це буде менше, ніж по курсу тридцять, тридцять, сорок один і чотири. Ну, тобто в даній ситуації оце є основна ідея, чому так відбувається. Але традиційно Нацбанк формує курс, який трошечки відповідає більше ринковому. Ну, а чому зараз Національний банк це зробив? Дивіться, е, пан Василь не дасть мені збрехати, Національний банк, окрім курсоутворення, відповідає ще за одну річ. То, що називається інфляція. І е, дякуючи гарній погоді літом, дякуючи хорошому врожаю, дякуючи зниженню, е, достатньо серйозному зниженню продуктової корзинки, інфляцію вдалося, ну, по суті, з двадцяти семи відсотків в грудні місяці, це грудень до грудня, на початку року, понизити до восьми з половиною відсотків. Причому, що е, базова цифра, яка закладається до кінця року, десь порядку дванадцять відсотків інфляції. Тобто у Нацбанку з'явилося вікно можливостей для того, щоб з одного боку виконати меморандум з Міжнародним валютним фондом і ще більше лібералізувати валютний ринок, а з другого боку вийти в кінець року на ті цифри інфляції, які вони, власне, в прогнозі собі і намалювали.
Так що все склалося достатньо красиво, і приїхала місія ем ве еф, і інфляція гарна, і Нацбанк дав можливість сьогодні відпустити безготівковий курс. Але ще раз повторюю, це буде не швидко, і тут пан Василь правий. Він буде по чуть-чуть його послаблювати, не сильно. І я так думаю, що десь приблизно за днів п'ятнадцять-двадцять, може навіть і за місяць, ми побачимо, як він потихесенько буде підводитися до того курсу, який сьогодні сформований на готівковому ринку. Тобто десь на рівень, я так думаю, там тридцять сім з половиною — тридцять вісім гривень за долар. От буде приблизно така цифра, як без готівки, так і готівки. Так що от мої прогнози до кінця року саме такі. Тим більше треба розуміти, що макрофінансова допомога цього року буде надходити регулярно і в повному обсязі.
У мене питання до вас двох. Коротко, якщо можна, по черзі, від... дайте відповідь. Люди зазвичай, коли відбуваються якісь певні зміни з курсом валюти, дуже істерично до цього ставляться, починають скуповувати валюту, зазвичай так відбувається. І я би хотіла, щоб ви застерегли все-таки від таких імпульсивних рішень і пояснили, чому цього не варто робити, і що, власне, курс долара буде залежати від того, наскільки активно українці почнуть її скуповувати, цю іноземну валюту. Тобто, виходить, вони самі якби собі шкодять тим, що вони приходять в обмінники і починають скуповувати цю валюту.
Дивіться, я хотів би зазначити наступне, що коли зараз Національний банк от перейшов від фіксованого курсу для безготівкових операцій до керованого курсу для безготівкових операцій. І, до речі, це для юридичних осіб політика помінялася. Для фізичних осіб політика не помінялася взагалі, ну, щодо купівлі та продажу долару. Він не був ринковим і, по суті, залишається. І паніки, ну, от ще раз, от я протягом сьогоднішнього дня не бачу ніякої. Тобто, незважаючи на те, що там в першій половині дня гривня трошки там послабилась, але в другій половині дня гривня відвоювала втрачені позиції. Нацбанк зараз переходив до зміни валютно-курсової політики е, з позиції сили, можна сказати так. Тобто у нас достатньо високий рівень золотовалютних резервів Національного банку, більше сорока мільярдів доларів. І планово вони, згідно прогнозу Національного банку, будуть збільшуватися. По інфляції, пан Олег сказав, нам дійсно у нас, у нас, у нас дуже гарна інфляція, скажу чесно, порівняно з тими країнами, в Туреччині там скільки, п'ятдесят чи шістдесят відсотків на, на сьогодні.
вісімдесят відсотків було в минулому році. вісімдесят відсотків було.
Да, да, ну це минуле, а я навіть про цей рік говорю, просто там в Аргентині, щоб ви розуміли, наприклад, сто сорок три, при це станом на зараз, при тому, що там нема війни, наприклад, тобто, ну і в багатьох інших країнах достатньо є висока інфляція. В Україні дезінфляційний тренд. Стабільна банківська система, гарна макроситуація, тобто і е, домовленість вищого політичного керівництва щодо фінансування і в цьому році, ну це значна міжнародна фінансова допомога, і е, ведуться переговори важкі, складні, я надіюсь, успішними щодо зовнішнього фінансування нашої держави у наступному році. Там треба сказати, що треба десь приблизно там сорок три мільярди доларів. І навіть сьогоднішня новина про те, що там Європарламент проголосував про допомогу там п'ятдесят мільярдів євро. Тобто, да, це там протягом декількох років, але сам факт, просто це для нас дуже важливе рішення. Ми дуже надіємося, що там відповідна сума коштів буде, ну, інша сума коштів, вона буде, вона буде передбачена в бюджеті Сполучених Штатів Америки, ну і так далі. Тому е, людям сьогодні, тобто, е, скажімо так, боятися нема чого. Національний банк сказав про те, що він і надалі буде продовжувати контролювати валютний ринок. Стабільна є ситуація є стабільною і контрольованою. Я думаю, що ті люди, які хотіли купити, вони купили вже долари. А сьогодні в гривні набагато вигідніше, до речі, заробляти. Це теж важливий фактор. Тобто купуйте О В Д П, заробляйте п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків дохідність свою. Купуєте О В Д П, це облігації внутрішньої державної позики. Можете покласти на депозити в банках, там, ну, в середньому там п'ятнадцять, в менших банках ще більшу дохідність можете отримати. Тобто, а, а, а в доларі та дохідності дуже є невисока. І, і прогноз по інфляції також е, про те, що інфляція у нас буде і надалі зменшуватися, тобто і е, в середньостроковому періоді там вона буде складати п'ять відсотків. Тому всі ці фактори загалом говорять про те, що все-таки рівень довіри до гривні, ну, Нацбанк дуже довго боровся за цей рівень довіри. От, до речі, такий ж важливий фактор покращення інфляційних і девальваційних очікувань населення і бізнесу українців. Під час війни, дев'ятнадцять місяців війни просто. Люди довіряють банківській системі, люди довіряють е, політиці Національного банку України. Тому е, ми за місяці війни не помилились просто. І це рішення, воно не є помилковим, воно є правильним. Воно посилює нашу економіку. Тому я, я впевнений, що в нас буде е, ситуація на валютному ринку стабільною і контрольованою.
Пане Олеже, вам слово і будемо завершувати.
Так, значить, дивіться. Е, на жаль, е, ситуація з бюджетом України є достатньо важкою. У нас видаткова частина бюджету більше трьох трильйонів гривень. Дохідна частина один і п'ять трильйона, один і шість трильйона гривень. Тобто, по суті справи, ми з вами півтора трильйона гривень сьогодні залучаємо у вигляді макрофінансової допомоги. Всі соціальні видатки держави фінансуються за рахунок макрофінансової допомоги. Чому я говорю, що в двадцять третьому році все буде абсолютно стабільно? Тому що чітко є зрозуміло, та, чітко є зрозуміло, коли і як приходить макрофін, і він на сьогоднішній момент є основним надход-, джерелом надходження валюти в Україну.
В двадцять четвертому.
Так що буде все спокійно. Якщо на наступний рік всі зобов'язання, які брали на нас наші партнери, для нас, будуть реалізовані, і якщо буде все нормально з надходженням макрофінансової допомоги, тоді я думаю, що і ситуація з валютним курсом буде більш-менш стабільна. Е, головне в даній ситуації не допустити е, сценарію, власне, двадцять другого року. Тоді дуже повільно розкатувалися наші партнери, тоді не, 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 нерівномірно доходила макрофінансова допомога, і Нацбанк вимушений був тоді надрукувати чотириста мільярдів гривень Для того, щоб перекрити ті потреби в бюджеті, які виникли. Тоді Міністерство фінансів надрукувало воєнні облігації, які викупив Нацбанк. І, власне, отих чотириста мільярдів і спровокували. Ну, що значить, війна спровокувала. Нацбанк просто підставив плече. Власне, оце падіння курсу, все останнє було пов'язане із тим, що з'явилася більша кількість грошової маси в гривні. Є величезна надія, що двадцять четвертий рік буде таким самим стабільним. До речі, в двадцять третьому році жодної копійки Нацбанк не друкував. І так само в двадцять четвертому році не плануються будь-які емісійні дії зі сторони Нацбанку. Якщо буде так, як ми зараз плануємо з вами, не буде жодних проблем з курсоутворенням. Так що паніки жодної не має бути.